Це Юлія Іськова, адвокат, юрист в сфері авторського права, але ще й спікер, ментор та блогер, має всі засоби донесення простою мовою складних термінів в сфері інтелектуальної власності. Юлія має дві вищі освіти, проходила дистанційно курси в Женеві з авторського права, має досвід роботи понад сімнадцять років і є засновником компанії «Правничий дім Копірайт». Вітаємо на каналі Юрист Дома.
Юридичний привіт! Мене звати Юлія Іськова і ви на каналі Юрист Дома, де ми розбираємо цікавезні теми в сфері інтелектуальної власності та авторського права. Цікавезні теми – це моя авторська розробка. Говоримо про лейбл. Лейбл – це, як мінімум, у вас має бути юридична особа. Ммм, яка новина! Це не просто назва, яку ви придумали і, можливо, навіть зареєстрували як торговельну марку. Це має бути юридична особа, яка створюється за законодавством країни, ну, в даному випадку я про Україну говорю, законодавством України, де є власники, директор, бухгалтер, юрист і так далі. Тобто, окрім юридичної особи, ви маєте ще і штат співробітників. Це можуть бути особи, які в штаті, це можуть бути підрядники, наприклад, юриста та бухгалтера можна залучити за окремим договором, але це точно має бути директор компанії і власники вашого, власне, бізнесу. Чи обов'язково лейблу мати офіс? Я не знаю вже в двадцять першому столітті, чи потрібен офіс, чи не потрібен офіс, але коли ви говорите про лейбл, то це комплекс послуг. Тобто ви надаєте послуги такого характеру. Перше, так як ми говоримо про лейбл, це музична сфера, отже, напевно, у вас повинна бути студія, де ви будете записувати, приймати ваших клієнтів, ваших партнерів. Отже, студія зі всім обладнанням, мабуть, онлайн це трошки важкувато. Тому, напевно, у вас повинно бути орендоване приміщення з цієї студії або власне приміщення, де ви зможете надавати такий комплекс послуг. Знову таки, якщо власної студії не маєте, ви можете заключити договір з якоюсь студією, яка буде якби студією вашою, але на певних умовах. Після того, як ви визначилися, що дійсно так, ми лейбл, все круто, все класно, у вас мають бути договори із підрядниками стосовно цифрового розповсюдження, тобто якісь дистриб'ютори, агрегатори, бо ви самостійно це робити не зможете, а ви та юридична особа, куди приймаються всі-всі-всі гроші, вся винагорода для авторів, в тому числі, бо ви ще й функцію видавництва таку от виконуєте, тобто розміщуєте ваш контент за допомогою цифрових майданчиків, за допомогою агрегаторів, надаєте таку можливість вашим клієнтам, вашим артистам, авторам. Отже, у вас є договори з підрядниками. Ці підрядники можуть бути як резидентами, так і нерезидентами, іноземними чи українськими юридичними особами. Ну, як правило, ми говоримо про юридичні, тому що фізичні вже тут і не задіяні, бо ми все-таки про лейбл.
Далі ви повинні впорядкувати все, що стосується вашої договірної роботи. Так, дійсно, у вас має бути декілька видів договорів. М, що це значить? Ви не можете їх десь з інтернету взяти, ви не можете десь в когось їх забрати, бо ви працювали колись в якомусь видавництві чи лейблі. Ви, звичайно, можете так зробити, але це дуже-дуже нечесно і неправильно. Для цього у вас має бути юрист з поставленою задачею, тому що ви використовуєте різні типи взаємодії з вашими е, там, артистами, наприклад, full management – це коли повністю ви берете під свою опіку, де і продюсування буде входити, і запис музичних творів, і в тому числі дистрибуція цифрова. Це може бути виключно просто дистрибуція, це може бути разова акція, може бути на певний строк, це може бути повне відчуження прав, це може бути ліцензія. Отже, договорів таких у вас повинно бути декілька. І, звичайно, що якщо ваші клієнти ще й захочуть, коли вони там на full менеджменті, у них там залучаються автори до написання творів, аранжувальники, виробники фонограми, також співавтори інші, то у вас повинні бути теж такі шаблончики документів, які ви теж надаєте. Бо ви ж лейбл, ви все робите під ключ. Для того, щоб розуміти систему оподаткування, як краще і це все накопичувати, що потрібно і як кому виплачувати, яким чином, як це все розказати, у вас повинен бути фінансовий спеціаліст, тут же бухгалтер як мінімум, який розбирається в оподаткуванні роялті авторської винагороди на території України, а також розуміється на міжнародних нормах, особливо щодо уникнення подвійного оподаткування. О Боже, що це ви таке почули? У нас є окреме відео про оподаткування роялті, там про це теж ми говоримо. Отже, щоб уникнути і цих всіх варіантів, розумітися, де шукати всілякі конвенції, це у вас теж має бути для цього окрема одиниця людей. Я певна, що вам потрібно вести соцмережі для того, щоб побачили і дізналися про ваш лейбл. Ви маєте бути повністю такі мобільні, розрекламовані, отже, у вас має бути соцмережі, а відповідно і ес ем ем-спеціалісти, і копірайтери, і, можливо, сео, тобто у вас повинен бути теж такий комплексний підхід для того, щоб ви були повсюди і щоб всі могли дивитися, контролювати і спостерігати за вашими новинами, що у вас з'являється, які артисти, щоб знов-таки вас знаходили і до вас приходили для того, щоб стати вже в вашому так званому каталозі. За кордоном лейбл – це дійсно така величезна машина, яка не зупиняється, яка організовує в тому числі і тури для артистів, і під, просто під ключ, і стилісти, і візажисти, абсолютно все. Тобто приходить артист, він стає частиною цього лейблу. Там лейбл Sony, лейбл Warner, лейбл Universal. Ми говоримо про такі величезні лейбли, але є і маленькі лейбли, локальні в кожній країні, або ж об'єднані, або такі, які були спочатку локальними, а потім їх викупляли великі такі лейбли.
Отже, для того, щоб створити такий лейбл, ви маєте розуміти ось цей весь об'єм. Якщо ви тягнете лише якусь одну частину, ви можете просто називатись конкретною компанією, яка займається або видавництвом, або надає юридичні бухгалтерські послуги, або взагалі просто посередники, або щось на, там, якщо так грубо сказати, як представник іншого лейблу на території там, України. Але для цього ви повинні е, зрозуміти вашу кінцеву мету, для чого ви це робите, з ким ви це робите, і е, називатися так, щоб було всім зрозуміло. Всі хочуть називатись лейблом, але ніхто не розуміється, як для цього і що потрібно зробити. І м, те, що я казала на початку, ваша назва вашої компанії, ваш лейбл, бо назва компанії, е, товариства, наприклад, там якась е, Ялинка Продакшн, е, це може бути ось така назва, а логотип може бути зовсім інший, з зовсім іншою назвою, з зображенням зовсім іншим. Тобто назва юридичної особи може не співпадати із е, тим брендом, який ви вже просуваєте як свого лейблу. Тому цей бренд потрібно і реєструвати як торговельну марку. Взагалі багато чого можна реєструвати. Так само можете пропонувати такі послуги вашим клієнтам з реєстрації авторського права, їхніх псевдонімів як артистів або назви там компанії, якщо до вас звертаються ще партнерські компанії. Тому це така розгалужена система, ви можете надавати комплекс послуг. Отже, лейбл – це комплексна робота, яка по абсолютно різним напрямкам відбувається, від концертної діяльності, піар-діяльності до діджиталізації цифрових платформ, це бухгалтерська юридична підтримка, а також взагалі все, що пов'язано з прийняттям коштів, розподіленням їх, там особисті кабінети можете якісь створювати, якісь сайти, на яких ви працюєте зі всіма. Ви маєте бути в темі абсолютно всього, що відбувається в законодавстві, на ринку, ну і виділятися, тому створювати всі необхідні для цього передумови. Сподіваюсь, ви ще не відмовились від ідеї, щоб створити лейбл, а якщо ви на шляху його створення і вам потрібна допомога, звертайтесь, ми на цьому дуже давно спеціалізуємося. А хто молодець? Я молодець. А хто це? А хто це відчоркує це все? <laughs> Полюбляю зняти, викреслити свого життя і потім подивитись на Ютубі. Так, наступна тема. А, про торгівельні ж марки цікаво, так? Да? Значить, буде про торгівельні марки. Дуже дякую, що залишаєтесь на моєму каналі. А якщо ви ще тут, будь ласка, поставте вподобайку цьому відео. Ми з вами дуже класно провели час. І тому напишіть про це в коментарях, а також задайте якісь питання. Розгортайте це відео. Детально дивіться на всі соцмережі. Якщо вам потрібна моя консультація особиста на платній основі, то, будь ласка, пишіть, я всім відповідаю. І, звичайно, підписуйтесь на канал. Ну, як я могла про це забути? Підписуйтесь, і це ваша вдячність за цікавий контент.